Всім привіт! Сьогодні будемо готувати простий, смачний, легенький та корисний десерт з базових підручних інгредієнтів, які є у кожного. Давайте починати! І так, для приготування цього простого, легкого, але дуже смачного і ніжного десерту нам знадобиться гарбуз. У мене тут чотириста грам. А зараз вже початок осені, і в магазинах і на ринках вже з'являються свіжі гарбузики. Я дуже рада, тому що гарбуз дуже універсальний продукт, з нього готується безліч страв у веганській та вегетаріанській кухні. Тому я буду ділитися у наступних відео, відео з цим продуктом. У зимовий період це взагалі must have, це наша знахідка. Отже, гарбуз, один стиглий великий банан, какао, це шматочок масла какао, його бажано додати, тоді смак буде дуже шоколадно-вершковий і буде гарна стабілізація нашого десерту. Але якщо його немає, не проблема, просто десерт буде менш такий текстурний. І це у мене кокосове молоко, також бажано взяти жирненьке таке, щоб десерт наш не був дуже рідким. Отже, давайте приступати. Дуже легка страва, дуже легкий десерт. Ставимо запікати наш гарбузик до повної готовності. Взагалі можна запікати набагато більше гарбузика, щоб він зберігався у холодильнику декілька днів у контейнері, бажано у скляному. І тоді вам не треба буде кожний раз вмикати а, свою духовку і запікати. Я так і роблю. У мене завжди запікається декілька видів, два, три, чотири, п'ять овочів, які я постійно комбіную, які я використовую у різних стравах. І це також дарує нам більше свободи і дарує більше вільного часу, тому що ми можемо швидко приготувати їжу і не витрачати на це багато часу. Отже, давайте приступати. Запікаємо гарбузик до готовності. Наш гарбузик готовий. Запікала я його двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Даємо йому трохи охолонути, навіть можна не повністю, і перемішуємо наші інгредієнти. Кладемо у чашу блендера наш банан, викладаємо наш гарбузик, який вже трошки охолов, додаємо какао, додаємо наш шматочок масла какао. Можна його, звичайно, трошки розтопити, але тут е, гарбузик тепленький, тому він зараз все нам організує. І наше кокосове молоко. Кокосове молоко я поки що додам не усе, тому що кожен раз буває по-різному, текстура у гарбузика різна. І починаємо перемішувати. Якщо у вас виникли питання щодо підсолоджувачів, то я цей десерт не підсолоджую, тому що і гарбуз а, солодких сортів, і банан. Але якщо ви хочете більш е, солодкий смак, то, звичайно, додайте підсолоджувачі на свій смак.
Ось така ось у нас чудова текстура вийшла, ніжна, кремова. Зараз розкладемо у формочки, розкладаємо у формочки і кладемо десь можна на півгодинки у холодильник, для того, щоб маса стабілізувалась, хоча вона вже стала плотнішою. Потім трошки прикрасимо. Наші десерти вже повністю охололи, стали більше плотніші, більше кремовіші. Можемо їх прикрашати. Наприклад, у мене є кероб, я трошки присиплю для краси. І можемо взяти будь-які сезонні фрукти або ягоди. Ось у мене трошки лохини є. І все, наш десертик готовий. Можна вже смакувати. Ось така от у нас чудова краса вийшла. Давайте подивимось, бачите, він вже повністю став плотненький, дуже кремовий, дуже ніжний. Взагалі, хотіла сказати декілька слів про цей крем, умовно крем, умовно десерт. Я його використовую як базу у різних варіантах. Можна робити ось такий охолоджений десерт. Можна робити як шоколадну пасту а-ля нутелла. У мене діти дуже люблять з млинцями з зеленої гречки і з бананом. Це дуже смачно. А можна використовувати як крем для будь-якої випічки, для кексів, для пирогів, пиріжків. Це також дуже смачно. Дуже просто, дуже корисно, він зберігається, а, такий крем у холодильнику, ви можете використати його. І на наступний день, десь, я думаю, дня три-чотири, але так довго він у мене не лежить. Дуже корисний та смачний простий десерт можна використовувати і навіть як перекус, і на вечерю з хлібцем. Тому смачного!